Привіт всім! Радий вас бачити на нашому каналі. Неділя, і ми знову готові роздавати невеличкі призи для наших користувачів мережі Slate, які зареєструвалися в Slate, мають свій аккаунт, мають свій гаманець, заповнили форму до цього відео, в описі до цього відео, і відповідно дивляться це відео, щоб уточнити, чи випав їх гаманець. Якщо їх гаманець випав, вони швидесенько біжуть і пишуть комент до цього відео зі своїм нікнеймом, який подавали до цього відео в формі. Відповідно, перші 5 отримують подарунки від нас. Давайте подивимось наші новини. Що у нас? Ліквідність на 450 тисяч доларів, 40-й stage, на якому залишилось 9 мільйонів токенів, 693 тисячі користувачів вже пройшли через тапалку GOLDEAGLE, і ціна StarSlux на сьогоднішній момент складає 38,71. В GOLDEAGLE ми чекаємо на claim токенів після 21 числа і, відповідно, видачу з призового пулу токенів StarSlux всім, хто має STARDUST на своєму гаманці. Нагадую, що з пулу призового роздаються токени StarSlux тільки тим гаманцям, в яких знаходиться STARDUST саме на гаманці, або ж можуть ще знаходитись ці токени в пулі ліквідності. Якщо ваші токени стоять в ордерах на продаж, вони не приймають участі в роздачі призового пулу. Тільки пул ліквідності і вільні токени в гаманці.
Зараз ми визначимо 10 гаманців, з яких 5 виграють ваучер на 1000 StarSlux під 20% річних на один рік. На сьогоднішній день в нас присутньо в визначенні 121 гаманець. Ми їх зараз перетасуємо додатково декілька разів, щоб всім збільшити шанси. І визначаємо 10 перших. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. Власників цих гаманців ми чекаємо в коментарях для того, щоб подивитися, хто ж перший з них отримає призи. Ми поки що Збережемо ці гаманці і йдемо визначати 11-й гаманець, який з нами піде далі. Поїхали. Дуже цікавий гаманець є. Нагадаю, зараз ми визначимо цьому гаманцю відповідно кількості наших користувачів, які підписалися на наш канал, а це 1790 користувачів. Спробуємо визначити подарунок для цього гаманця. На 122 позиції ми маємо визначення, і приз може скласти 1790 старслаксів. Поїхали. На наступний розіграш переноситься 1790 старслаксів. Шкода, що сьогодні користувач не виграв цю кількість токенів. Нагадую, не забувайте запрошувати друзів в Slate, збільшувати свій пул старслаксів та STARDUST. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал і слідкувати за всіма новинами в чатах. Всього найкращого!